Доброго вечора, шановні добродії! Розпочинаємо Юр'ївський вечір. Цього разу наш вечір присвячений темі «Християнство і культура». Чайковський. Тема з варіаціями. Виконує Наталія Маркевич. Бертольд Авербах говорив: музика вимиває з душі пилюку повсякденного життя. А геніальний композитор Платон вважав музику посередницею між життям розуму та життям почуттів. Пропоную вам самим перевірити це твердження сьогодні і зараз. Людвіг ван Бетховен. Тріо для скрипки, віолончелі та фортепіано. Виконують Константин Бармін, Денис Свердлов, Наталія Маркевич.
І ось ви прийшли сюди, бо обрали професію працівника, робітника того саду, який Господь доручив нам обробляти. Ваша професія, особливо практики, це я маю на увазі лікарі-ветеринари, зоотехніки, агрономи, особлива. Є професії шляхетні, благородні, Це лікар, вчитель, правоохоронець і воїн, і нарешті священник. Це ті люди, які забезпечують тобі успішне життя на землі і підготовку до вічності. Вчать, лікують, бережуть твій спокій, твоє життя, і священник молиться, допомагає тобі спасатися для вічності. А хто такі аграрії? Мені здається, якщо хто раніше не розумів, не цінував, сьогодні вже зрозумів. Від вищих керівників до простих людей, що таке хліб і яка ціна. Як прикро, обурливо, коли вода ціною майже як і молоко, що залишається селянинові, коли він свою продукцію здає, хто на цьому наживається. І от тут етика. Вже не медична етика, а етика людська. І ветеринари, хочу вам вклонитися за ваш вибір. Мені здається, я так трішки медик. Бути педіатром дуже важко, бо дитина нічого не скаже, тільки плаче і виривається. А ветеринарний лікар – це хіба не те саме? З скотиною поговори, поясни. І тому я вважаю, віруючому, гарному ветеринару, який буде помирати, треба робити такий, зробити надпис, епітафію «Блажен іже скоти милує». Це Слово Боже. Тобто вже за це одне ти в Царство Небесне потрапиш. І хай Господь благословить цей ваш вибір, щоб він був для вас назавжди, щоб ви не жаліли, що обрали цей шлях практичній професії. Це справді і шляхетно, і свято перед Богом. Я сподіваюся, що ця зустріч буде для вас заохоченням для майбутніх. Я готовий знаходити час для кожного з вас, готовий в своїй резиденції влаштувати чаєпітіє регулярне, щоб віруючі, або ті, що шукають, або які цікавляться духовними питаннями, приходили, і такий майданчик був для спілкування. Я радий, що є взаєморозуміння з керівництвом інституту, вашого університету. І сподіваюся, що це буде корисно вам і мені, і церкві. І дивлюсь на абревіатуру, на те, що мене оточує. Я запитав Віталія Петровича, часто я ваше ім'я називаю, звиняйте, бо ви тут найголовніший.
Кажу, ваш вуз є номер один в області по статусу, по параметрам таким зовнішнім. Каже, так, звичайно. Вже цим пишайтеся. Ви щасливі, що вчитеся тут. Я трішки історію вже знаю. Яке глибоке коріння. 300 років – це одна тема, а те, хто тут був з самого початку, і які викладачі, яка професура, і які учні. І тому шануйте честь цього вузу і примножуйте її, цю честь. І славу теж, сподіваюся, принесете додатково. Бажаю вам благословення Божого. Я буду дещо втручатися в цей діалог в майбутньому. Що можу пропонувати для співпраці? Дискусії, діалоги, в тому числі суперечки, пошуки якихось нових моделей. Екологія зараз дуже актуальна для церкви. Ми вирішили, що священники не можуть мовчати, коли таке робиться. От ви чули цю тему сланцевого газу, цікаво, особливо аграрії, що в землі колупається, знаєте, що це таке? І дай Бог, щоб наша співпраця зацікавила інших, і щоб ми з вами приносили користь усій державі, особливо сільському господарству, яке занепадає і потребує підтримки церкви в тому числі. Вітаю всіх вас, дякую за увагу.
На сцені архієрейський хор Спасо-Преображенського кафедрального собору. Регент протоієрей Сергій Маркевич.
Спасі Боже, люди Твоя, виголошення диякона на утренній. Твір Павла Чеснокова. Диригує Наталія Маркевич. Заспів виконує Микола Боговик.
Шановне студентство, шановні присутні, дозвольте мені від імені керівництва щиро подякувати нашого владику, який разом із тружениками сьогоднішнього вечора предоставили нам з вами такі прекрасні хвилини в нашому житті. Сьогоднішній вечір не взагалі, який носить назву Юр'ївський, який ще започаткував попередній владика Серафім. Він має надзвичайно велику історію нашого навчального закладу. Адже ми з вами знаходимося в тому актовому залі, де знаходилися гімназисти, коли була відкрита гімназія у 1847 році. І ось тут, позаді актового зала, була гімназична церква в честь 70 апостолів і 70 апостолів Архипа і Філімона. І ось сьогодні якраз завдяки відношенню і трудам вашим, отець Сергій, ми сьогодні відчули ту благодать, яку відчували наші предки у далекому початку 19 століття.